Доброго дня, нагадую, будиночок Хай-тек Білогородка в продажі. На етапах завершення. Залишилось покрівлю ще за тиждень. Хлопці попають мембрану, вставляємо двері, робимо подоконники. Сьогодні з фасадом хлопці закінчують. Окремий в'їзд там, де машина стоїть, це ваш будиночок. Два септика вдарені, вдарена свердловина, заведено світло. Давайте будинку вам покажу. Заходимо. Кімната, санузел, друга кімната із виходом на терасу, на задній двір. Дивіться, дуже велика кухня, вітальня з виходом на терасу, з великим вікном. Тут робоча зона і комора кухні. Теж дивіться, яка здорова. Ну, якось так. І у нас дуже здорова тераса. Дивіться. 40 квадратів. Вікна у нас Рехау. Все, дивіться, гарненько, чудово. <clears throat> Плитний фундамент, монолітна покрівля, цегляні перестінки. Ну, якось так.